А ви знали, що у кожної свинки на вухах є свій відпечаток пальців? Знали таке чи ні? Звісно, не знали. Бачите? Оце такі е, вирізи, наче вишкрябані такі штучки, вони у поросят появляються від самого народження. З часом, коли вони ростуть, вони тільки збільшуються. Зараз покажу. Ось, о, бачите, на вухах о, такі є, ідентифікуючі ось о дані. У кожної свинки, у кожного поросята вони свої, абсолютно унікальні. І вони з ними прямо народжуються. Дивіться, бачите, у кожної свинки є отакі вигризки на вухах, наче вигризки. І от по таким штучкам ми можемо без проблем ідентифікувати кожну свиню. Це як наче відпечаток. І ці е, свинки, всі свинки із отакими штучками вони народжуються. Це як у них ідентифікуючий спосіб такий, як відбиток пальця. Кожна свиня народжується із такою штучкою.